Леви, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на місяць червень для вас. До 21 червня сонечко буде рухатися по знаку Близнюки у вашому 11 секторі. І для вас це гарні можливості для того, аби познайомитися з новими цікавими людьми, вступити в якусь групу людей, в якісь колективи, для того, аби, знаєте, знайти собі нових друзів. Або ви будете активно спілкуватися зі своїми друзями, або організовувати якусь роботу у вашому колективі. Це можуть бути навіть і спортивні змагання, або якесь свято, організація якогось свята, організація якоїсь роботи в колективі. Також тут, якщо ви ведете свій блог, маєте власні соціальні мережі, це дуже гарний час для того, аби давати рекламу, аби купувати якусь техніку, гаджети для роботи, аби спілкуватися, робити публікації якісь у ваших соціальних сторінках. Ну, тут ви можете вступити дійсно в якусь групу людей, людей-однодумців, і будете там активно один одного підтримувати. У вас буде більше спілкування з друзями, колегами, знайомими. Можливо, ви цікавитеся астрологією, захочете її вивчати як науку або звертатися до такого спеціаліста. Також це сектор, в якому можуть змінюватися наші мрії та плани. Коли ми можемо отримати те, що ми хочемо, і вже строїти нові плани якісь на майбутнє. Можливо, ви будете щось для себе планувати, ставити перед собою якісь нові цілі. От, в кого є старші діти, ви можете від них отримувати новини і активно з ними спілкуватися. От. Ну, або зустрічатися з вашими друзями, або якимись колегами десь. Ну, тут більше про вашу соціальну активність, про комунікації з іншими людьми, про допомогу іншим людям. Можливо, хтось із вас займеться благодійністю. От, і буде активний в цьому. 6 червня Венера, планета кохання, краси, фінансів, задоволень, переходить в знак Тельця, ваш 10-й сектор, і пробуде в ньому до 4 липня. Така Венера наділяє нас гармонією, красою і стабільністю. Коли ми хочемо стабільності у фінансах, у наших відносинах, коли ми хочемо навколо себе краси і комфорту. От, і 10-й сектор – це сектор кар'єри, роботи. І тут вам буде більше хотітися навести якусь красу навколо себе, можливо, на робочому місці, купити якісь деталі на роботу, або купити собі новий гардероб, якісь прикраси. Також ви можете отримати підвищення, нову пропозицію по роботі або кар'єрне зростання. Така Венера може сприяти цьому. От, і ну, тут більше про наш власний комфорт, коли ви маєте відчувати себе комфортно на вашому робочому місці.
От, тут така Венера може сприяти вашій репутації, може зрости ваша репутація. Хто має власний бізнес, ви можете збільшити свої доходи. От, хтось може знайти кращу роботу, більш оплачувану і більш комфортнішу. Ну, тут Венера в Тельці, вона більше говорить нам про комфорт і про стабільність, коли ми прагнемо цього комфорту і стабільності. От, ну і також зміна можлива соціального статусу офіційного, таких як одруження, розлучення, народження дитини, вихід на пенсію, оформлення якихось документів. От, ну, офіційних мається на увазі, всіх офіційних документів. От, ну, Венера сприятиме вам у будь-якій справі. Але, ну, це дійсно більше про наш комфорт і про стабільність. Тому ви от саме в роботі, в кар'єрі шукатимете цього комфорту і цієї стабільності. 9 червня Меркурій, планета комунікацій, мислення та мовлення, переходить в знак Рака у ваш 12-й сектор до 28 червня. Пробуде Меркурій в цьому знаці. І 12-й сектор – це коли можливе усамітнення, коли вам хочеться побути наодинці, відпочити. Знаєте, десь, можливо, це гарний час для того, аби попрощатися зі своїми страхами, відпустити минуле, за потреби звернутися до психологів, астрологів. Можливо, вас почне цікавити ця вся езотерична тема. Або якщо ви займаєтеся цим, у вас може збільшитися ваша інтуїція. Це гарний час для того, аби зайнятися якимись духовними практиками, йогою, десь відпочити, поїхати на відпочинок, або все те, що стосується комунікацій і розмов із іноземцями, якихось домовленостей з іноземцями, заключення якихось договорів, вирішення питань міграції. Можливо, ви будете купувати квитки кудись, десь ви поїхати в якусь подорож, або ви будете десь переїздити, змінювати місце роботи і місце житла разом з тим, так як знак рака – це в нас все-таки і про нерухомість, і про сім'ю, і про житло. От, вирішення якихось сімейних питань, багато спілкування з рідними, з родичами може бути в цей період. Або ви, знаєте, рак у нас такий емоційний, коли ви можете захотіти навпаки закритися в собі, згадувати дуже часто минуле. От, це може психологічно давити, до речі, на вас. Тому що 12-й сектор, він, коли ми більше так погружаємося так в минуле по раку, рак нас в минуле дає таку емоційну сферу досить. От, захочеться подивитися старі фільми, фотографії, згадати, як раніше було. От, на такому Меркурії, порозмовляти з кимось, з близькими, згадати разом з ними якісь ситуації з минулого, з вашого життя.
От, це все Меркурій в раку. Тим більше, що 9 червня Юпітер, соціальна планета, яка відповідає за міжнародні зв'язки, контакти, юриспруденцію, навчання, подорожі, от, те, як нас сприймають інші люди, перейшла в знак рака у ваш 12-й сектор на цілий рік. І більш детально про це дивіться відео на моєму каналі. Я там дала детальний прогноз. От, і вам дійсно добре вирішувати якісь питання, пов'язані з іншими культурами, мовами, з іноземцями, якщо у вас є питання, пов'язані з юриспруденцією, от, готувати якісь великі проекти, займатися викладацькою діяльністю, особливо якщо ви займаєтесь таємними знаннями. Говорю це по собі, тому що я сама лев і готую зараз свій творчий проект по навчанню астрології, от, і знаю, що цей рік от саме гарний для цього, для такого курсу. От, так як 12-й сектор – це сектор, який підвищує нашу інтуїцію. Я 12-домниця, то мені це добре відомо. От, ну, добре. Більш детальний прогноз по Юпітеру дивіться в мене на каналі. 11 червня повнолуння в Стрільці у вашому п'ятому секторі. Повнолуння – це підведення підсумків завжди. Це коли наша енергія на піку, це коли ми за півроку, які минули, вже отримуємо якийсь результат по тим справам. І у вас може прийти результат по вашому якомусь творчому проєкту, по вашій реалізації в цьому творчому проєкті. Можливо, ви розвивали якесь хобі, от, і вже побачите по ньому якийсь результат може прийти, або ви навпаки вирішите перестати займатися чимось, закрити якийсь проєкт. От. Також тут можуть підніматися питання дітей, не тільки творчої реалізації, а дітей, організації якихось свят, можливо, багато спілкування з дітьми, вирішення їхніх питань. От, можливо, якась подорож, зустріч разом з дітьми може багато в кого відбутися. Ну, також по стрільцям тут дехто з вас може познайомитися з якимось іноземцем, завести якийсь роман, флірт, ви можете побачити, так, п'ятий сектор – це в нас ще сектор задоволень, флірту, кохання, побачень. От, дехто з левів дійсно може познайомитися з людиною з іншої культури і багато з ним спілкуватися, і мати такі побачення, флірт, можливо, навіть кохання. От. Ну, 17 червня Марс, планета активних дій, ініціативи, яка підштовхує нас до того, щоб ми починали щось робити, наділяє нас енергією, переходить в знак Діви, вже виходить з вашого знаку. І до 7 серпня пробуде в вашому другому секторі.
І Марс в Діві, він, знаєте, наділяє нас такою скрупульозністю, коли ми можемо от критикувати чиїсь дії, але водночас другий дім – це коли це наші фінанси, це те, що ми заробляємо. І тут може бути якась активність у роботі з фінансами. Якщо ви щось робите, надаєте якісь консультації, або даєте якісь послуги, або робите щось своїми руками, ви можете це продавати. Тут можуть бути які великі покупки. Покупки по Діві – це в нас те, що стосується ремонту дому, те, що ми робимо своїми руками. Можливо, ви щось будете ремонтувати в себе в домі активно і купувати, робити якісь покупки. Другий сектор – це в нас про покупки, купівля, продаж чогось. Ви можете як і продавати. Якщо у вас є свій бізнес і ви щось виготовляєте, робите своїми руками, так можете і купувати для себе якісь речі, які вам потрібні в побуті, тому що Діва – це знак все-таки побуту або нашої роботи, те, що нам потрібно для роботи. Ну, також Марс в Діві в другому секторі може стосуватися і вашого здоров'я. Тому якщо якісь планові операції чи ще щось, тут вам краще активно проходити обстеження, звертатися до лікарів при необхідності, сідати на дієту, додавати спорту, але такого не дуже активного, а от продуманого разом там з тренером буде дуже добре. Для того, аби покращити свій імунітет. Тут можуть, знаєте, змінитися ваші вподобання в харчуванні. Ви можете дійсно змінити свій режим або своє харчування. 21 червня, день літнього сонцестояння, сонечко переходить в знак Рака. Це день сили, день сім'ї, так, тому що фокус у нас стає на сімейних цінностях, на нашій сім'ї. Будуть підніматися теми, пов'язані з нерухомістю, дітьми, домом. От, 25 червня там же буде новолуння у вашому 12-му секторі. Можливо, ви дійсно будете працювати з дому або захочете відпочити, набратися енергії, тому що сонечко перед тим, як перейти в ваш знак, знаєте, вас може трішечки от уже не хватати сил, не хватати енергії перед вашими солярами. Це ніби як завершення. Тут дуже добре прощатися дійсно з минулим, відпускати щось старе, прощатися зі своїми страхами, очиститися перед своїм соляром. Ну, 12-й сектор – це коли ви дійсно можете почати цікавитися езотерикою, містикою, психологією, астрологією, або розкривати якісь таємниці, або самі від когось щось приховувати. Можливо, у вас буде якийсь таємний роман з кимось, і ви будете це приховувати.
Ну, тут добре дійсно для відпочинку, для того, аби набратися енергії. 28 червня Меркурій переходить у ваш знак і пробуде в ньому геть до 3 вересня, так як буде ще в липні ретроградним, у ваш перший сектор. І тут у вас буде багато комунікацій, багато спілкування, ви можете проявляти себе досить яскраво, говорити, знаєте, виступати на публіку, проявляти якось себе, вас почнуть чути, вас будуть слухати. Ви можете робити якісь яскраві промови, влаштовувати, організовувати якісь свята, виступи. Організація може бути, знаєте, коли ви десь проявляєте себе лідером в спілкуванні з кимось. Також ви можете познайомитися з впливовими людьми, з якимись, багато з ними комунікувати. От, ну, вже, бачите, планетка комунікації, мовлення і мислення переходить уже в ваш знак, і ви дійсно станете більш комунікативні і більш будете себе проявляти саме через розмову або через якісь писемні дії. Якщо ви робите якісь публікації, можливо, вони стануть більш яскравіші або більш помітніші, може, вас уже помітять і ваші публікації, те, що ви робите, вас будуть більше чути і слухати. Ви дійсно можете заключати вигідні договори, контракти, от, вести свої якісь творчі проекти, виступати перед кимось, ви станете більш помітні. От такий у вас червень місяць. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, як у вас проходить місяць червень, та замовляйте особисті прогнози на місяць. До зустрічі!